У мережі інтернет шахраї розміщували на відомих сайтах оголошення про продаж реально неіснуючої побутової техніки. Коли ж потенційні покупці цікавились товаром, вони надавали рахунки, а ті переказували гроші як передоплату за товар. Після чого зв'язок з так званими продавцями припинявся.
У березні та квітні 2017 року до відділу протидії кіберзлочину Івано-Франківської області надійшло три звернення громадян з інших регіонів про те, що їх обшахраювали з використанням інтернет-ресурсу OLX. Значить, за даним фактом Івано-Франківським відділом поліції було розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченої частини 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Значить, в ході подальших слідчих дій було встановлено, що два жителі Полтавської області, рідні брати, 20 та 21 рік, тимчасово проживаючи на території міста Івано-Франківськ, організували протиправну схему незаконного збагачення, яка полягала в розміщенні неіснуючих товарів на сайті і отримання під приводом продажу передоплати від громадян, і в подальшому дані гроші ними присвоїлися, звісно, товар ніякий нікому не відправлявся.
Завдяки спільним зусиллям кіберполіції, банківських установ та адміністрації сайтів злочинців таки вдалося затримати.
Було повністю встановлено спосіб вчинення даного правопорушення, акаунти, за допомогою яких здійснювався продаж неіснуючих товарів, банківські картки, на які отримували кошти, номера мобільних телефонів, які виставлялись в оголошеннях і використовувалися для шахрайських цілей. Відтак було встановлено їхнє місце проживання і отримано необхідні дозволи на проведення обшуку. Даних осіб було затримано. З ними було затримано ще одну особу, який, як подалі виявилось, був їхнім спільником. З місця події було вилучено багато сім-карт, значить 41 сім-карту, 20 тримачів до сім-карт, 9 мобільних терміналів, ноутбук, інші предмети. Крім того, було вилучено обладнання для вирощування наркотичних засобів, речовину, яка подібна до наркотичного засобу марихуана. В подальшому в ході огляду даних речей і взагалі аналізу інформації було встановлено ще 30 приблизно потерпілих осіб. Зараз проводиться робота щодо отримання від них заяви. І взагалі, попередньо оцінюючи інформацію, можна зробити висновок, що вони свою діяльність здійснювали десь з початку 2016 року.
Правоохоронці вкотре застерігають не купувати товари на неперевірених сайтах та не перераховувати повної вартості за товар в інтернет-магазинах.